На календарі двадцять п'яте лютого середа. Схід сонця о шостій годині п'ятдесят одна хвилина, захід о сімнадцятій годині тридцять дві хвилини. Тривалість дня десять годин сорок одна хвилина. Місяць у Тельці та Близнятах. Йде сьома місячна доба. Цього дня іменини відзначають Олексій, Марія, Євген, Антон, Мелетій. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем двадцять п'ятого лютого Мелетія. За старих часів вранці, коли були морози, виставляли на три доби призначене для сівби зерно. За повір'ями, воно мало дати найкращий урожай. Якщо на Мелетія гарна і сонячна погода, то й літо буде гарне, але морози триватимуть. В народі кажуть, лютневі прикмети, метелиці та замети. Лютий зиму на піч замикає, а березень весну в гості запрошує. двадцять п'ятого лютого вшановується пам'ять святого Олексія, чудотворця. У народі двадцять п'ятого лютого називали днем Олексія Рибного, тому що якщо цього дня настає відлига, літом добре буде ловитися риба. Якщо на Олексія небо зоряне, можна чекати хороший збір зернових. А сонячний день обіцяв великий врожай яблук. А зараз якою буде погода двадцять п'ятого лютого? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області буде мінлива хмарність, ввечері очікується дощ. Вітер північно-східний два чотири метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря сімдесят три відсотки. В Миколаєві вночі прогнозується від нуля до плюс чотирьох градусів, а вдень від одного до дев'яти градусів з плюсом. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс один градус, а вдень температура повітря коливатиметься від чотирьох до дев'яти градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс вісімнадцять і один градус тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а мінімальна – мінус шістнадцять і вісім морозу у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз. Скористайтеся порадами зірок і нехай вони стануть вам у нагоді. Овни. Плани та намічені справи швидше за все не принесуть бажаних результатів. Сприятливі покупки, крім тканин і виробів з дорогоцінних металів. Будьте уважні при спілкуванні з особами протилежної статі.
Тельці. Вдалий день для підприємців та бізнесменів. Удача сама пливе до них в руки. Головне – не упустити свій шанс. Однак можливі проблеми зі здоров'ям, можливо, доведеться звернутися до фахівця. Близнюки. Вам доведеться приймати важливі рішення. Зірки радять зважити свої претензії до партнерів і подумати, що і як можна виправити. Зверніть увагу на стан здоров'я, особливо на правильне харчування. Раки. Ймовірні проблеми зі здоров'ям, коли варто звернутися до фахівця. Не затягуйте і не думайте, що хвороби проходять самі по собі. Проведіть другу половину дня на природі, не звертаючи уваги на похмурі думки, і лягайте раніше спати. Леви. Сприятливий день для спілкування. Не виключено, що жінки будуть у центрі уваги. Вдалий день для сімейних відносин, любовних пригод. Чоловікам слід уникати сварок з близькими людьми. Діви. Не виключено, що доведеться приймати важливе рішення в особистому житті. Зірки радять зважити свої можливості і не пред'являти партнерам підвищених вимог. Терези. У першій половині дня вірогідні агресія з боку партнерів, поява проблем на порожньому місці. Ви знайдете вихід із ситуації, якщо будете зібрані, правильно розплануєте свій день. Покличте на допомогу дипломатію і почуття гумору. Скорпіони. Несприятливий день, зазначений ускладненнями в професійних справах. Не приймайте кардинальних рішень. Цілий день вам доведеться розриватися між домом і роботою. Перенапруження може негативно позначитися на вашому самопочутті. Стрільці. Життєвий потенціал на високому рівні, проте ви зможете домогтися повного успіху, якщо детально обдумаєте майбутні дії. Не залишайте своїх близьких без уваги. Козероги. Можливі серйозні зміни, як позитивні, так і негативні. Особисте життя зажадає особливої уваги та прийняття важливих рішень. Ви або розлучитеся з партнером, або навпаки знайдете гармонію і радість. Водолії. Сприятливий день. Водолії творчих професій зможуть ефективно проявити свої таланти і здійснити максимум задуманого. Зірки рекомендують цей день бути стриманішими, ніж завжди. Риби. Хороший день у всіх відношеннях. Можливо, вам запропонують нову посаду або допомогу. Погоджуйтеся, не роздумуючи, тому що незабаром послідують значні зміни в житті. Незважаючи на сприятливі перспективи, будьте обачними зі своїми колегами. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і здійснення усіх планів!